А я ще хотіла спробувати намалювати наш неймовірний тюльпан акрилом. Тож, будемо пробувати. Беру жовту і вимальовую пелюстку. Я поки що можна відштовхуватися в акрилі від темного і потім замальовувати. Я поки що малюю жовтим кольором. Подивимося, як у нас вийде. В мене, бачите, немає заднього фону, можливо, треба було його зробити. До речі, можливо, навіть треба було почати з червоного, бо в нас така техніка. Так, є. І червоний. Поїхали. У нас отут от починаю відрізняти лист, е, пелюстки. Да? Червоний у нас внизу, нижня пелюстка. Тут у нас іде. Так, є. І тут дуже обережно оця, та, що в нас починаємо робити. Поки що в мене жовтий лимонний іде з червоним. Поки що вони працюють у нас в парі. І е, я червоним відокремлюю темні місця. Я не можу сказати, що темні, червоні. Так, гарнесенько. І я роблю з вами таку, знаєте, швидку замальовку. Тобто я зараз не буду старатися от прям до кінця все провести, а швиденько намалювати перші враження від тюльпану. Акрил, така фарба, вона достатньо специфічна. Якщо вона, її бажано, вона наче, знаєте, і класно, що вона швидко висихає, але її бажано, от, щоб з нею контактувати, поки вона ще не висохла. Бо потім шари, вони проявлюються. Можна і окей, коли висихає, просто оці шари бажано перекривати якимись такими речами поверху. От бачите, я вже жовтим пішла і не, не дуже воно є. До жовтого додаю трішки зеленого. Можна було синій також взяти. Бачите, яскравий зелений. І формую свою на, е, формую свою штучку.
Я, бачите, не бачу тут зараз листя, тому, як завжди, єдине, що погано, що не взяла я, о, білий, не взяла е, білий акрил, але, бачите, я використовую білу гуаш. Для чого використовується білий колір? Якщо нам треба по темному щось зробити світле, бажано додати туди ще білого кольору. Мені раніше здавалося, що я буду малювати, от чесно, тільки акрилом. Такий він був для мене, ну, класний. А зараз все інакше. Якось змінилися пріоритети і хочеться акварелью. Дивіться, я беру цю синю фарбу, додаю в червону. І таку в мене не, ну, повинен вийти фіолет. В мене вийшло в такий брудненький сіренький сіруватий колір. І я цим кольором, ще я його до червоної, я хочу, щоб червона була більша. Бачите, така темно-червона. Я цим кольором вимальовую темні місця на тюльпані. Є. Так, і тут. Тобто ж, якщо ми хочемо, щоб у нас тюльпанчик був такий об'ємний, бажано додати темряву. В мене зараз немає ні композиції, якщо ви бачите, немає якоїсь такої е, своєї е, в малюнку якоїсь е, історії. Але є тюльпан, який лежить, і от його можна спробувати намалювати. Жовтим додаю, пішла, бачите, цей колір сюди і трішечки якось він ще повертається. І, напевне, ще отут ми додамо темряви. Тут, тут. <clears throat> Так, а далі. Отут зелене, воно підіймається на пелюстку, але воно не перемагає. І в мене, бачите, вже пішов такий. Так. Візьму цю темряву до зеленого додам. От. І отут от тінь.
Так, що ми ще можемо? Оце, да, намалювати. У мене є коричнева фарба, можемо спробувати коричневу до цієї темряви, не знаю. Зараз таке щось намішаємо, намішаємо, намішаємо. І так. І це в нас, назвемо це замальовкою тюльпана акриловими фарбами. Я водичкою зараз розвожу, я малюю по картону. Він такий цупкий достатньо, тому я можу, бачити, він так водичкою. От, ну що, можна внизу щось підписати, буде вже теж листівочка така. Привіт, моя люба, тюльпанчик тобі. Так, дякую, що дивилися. Просто от таке сьогодні таке натхнення намалювати тюльпан. А, дивіться, ми ще коли малювали цим акварелью, ми з вами зробили темряву отут от. А тут ми щось пропустили отут от. В мене зараз багато водички, я такою прозорою фарбою малюю. Знаєте, як коли ми щось робимо, то бажано, просто я до цього не малювала оцим акрилом, акрилом, але бажано, коли щось робиш, трошечки от налаштувати себе. Тобто зараз для мене складно от щось зрозуміти, що, що це буде. Ну, а ви пишіть, бо в нас, виходить, було дуже багато. Канал стартував з акрилових листівок, потім ми перейшли на... О, ми навіть тінь можемо сюди підвести. Потім ми перейшли на акварельні штуки, але ви пишіть, щоб вам було до душі, може ми... О, бачите? Чому мені подобається, що я тінь сюди завела? Дивіться, ми від, ну, оце от пелюстку, ми її можемо отак от зробити більш світлу, щоб було зрозуміти, що вона світла. Да? Отут у нас тінічки немає. Так. І отут ще трішечки. Я тюльпанчик то взяла, то опустила і збиваю нам його. Ну і, звісно, отут от бажано тінь оцю покласти. Ну що, краса, краса, да? Так, дякую, що дивилися. Вклалися ми в десять хвилин, листівки за десять хвилин, малюйте з задоволенням, купляйте. Не знаю, тюльпани підуть в травні, ще можемо ще й намалювати їх. Дякую, що дивилися.